Далі давайте рухатися і говорити про гроші. Міжнародний реєстр збитків від російської агресії відкриють, аби приймати заяви. Офіційний запуск відбудеться за тиждень. За даними Мін'юсту, подавати оці заяви на відшкодування збитків, втрат або ж шкоди може одна категорія заявників. Згодом реєстр буде налічувати аж сорок категорій.
До слова, подати заяву до Міжнародного реєстру збитків українці зможуть через Дію. А першими цю можливість отримують ті, чия нерухомість була знищена або ж пошкоджена через агресію Росії. І зазначимо, що постраждалим потрібно мати акт про обстеження від місцевої влади. Мінцифри обіцяє, що згодом буде можливість подати заяву в реєстр навіть за умови, якщо людина не зверталась до місцевої влади.
Ірина Мудра з нами, це заступниця міністра юстиції України. Пані Ірино, вітаємо.
Наші вітання.
Пані Ірино, а можна зрозуміти, власне, що це за категорія зараз вже має право подавати заяви на відшкодування? Про що я? Ми ж знаємо, що далеко не всі можуть претендувати на єВідновлення. Тобто це має бути певна категорія руйнувань, документація і так далі. Що тут внесено і сорок категорій? Це про що? Моральні збитки теж туди внесені? Ну, тобто ми з Микитою теж можемо претендувати чи no?
Так, власне, Міжнародний реєстр збитків, який був створений на виконання резолюції Генеральної асамблеї ООН, прийнятої чотирнадцятого листопада двадцять другого року, і буде тією базою даною, даних, буде слугувати тими даними, які зафіксують усю шкоду, збитки, пошкодження, втрати, які були зазнані, завдані українцям, Україні як державі, бізнесу, громадянам під час повномасштабного вторгнення. Нагадаю, що є три кваліфікуючі критерії, які, згідно яких можуть подавати постраждалі свої заявки. Перше – це те, що шкода була завдана на території України двадцять четвертого лютого двадцять другого року і надалі, тобто від, від, відсікальним терміном є двадцять четверте лютого, і через російську агресію. Згідно статуту Міжнародного реєстру, який був створений і функціонує наразі в Гаазі, повноцінно вже буде функціонувати з квітня місяця, Рада реєстру повинна затвердити категорії збитків. Для того, щоб полегшити Раді роботу, уряд України розробив ці категорії, зібрав усю необхідну інформацію, які види збитків були понесені в Україні, і запропонував Раді у якості, ну, методичного матеріалу для прийняття їхнього рішення. І, відповідно, Рада нещодавно, буквально на минулому тижні, затвердила категорії збитків і затвердила правила і процедури роботи реєстру. Отож, має, що ми маємо на сьогодні? Ми маємо те, що Затверджений перелік категорій збитків налічує понад сорок категорій. Тобто суб'єктами подання можуть бути фізичні особи, громадяни України, не тільки громадяни України, іноземці можуть подавати, якщо вони зазнали втрат в Україні, можуть бути юридичні особи, як приватні, так і державні, і може бути держава Україна. Для того, щоб протестувати, як буде працювати реєстр, оскільки питання в тому, щоб зробити реєстр максимально зручний для громадян, бо ми розуміємо, що найбільша категорія постраждалих – це все-таки громадяни. І було прийнято рішення зробити такий пілотний проект, запустити першу категорію. Вона є аналогічною як, як в українському реєстрі, тобто це шкода завдана житловій нерухомості людей. Тобто подати заявку зможуть люди, які втратили нерухомість, які, в яких вона була знищена чи була пошкоджена. Відповідно, якщо отримана вже компенсація в Україні за цей вид шкоди, то людина не може другий раз податись на цю саму суму. Проте людина може вказати, що вона вважає, що вартість її пошкодженої нерухомості була більша, аніж вона отримала компенсацію в Україні. І на цю різницю вона зможе податися до міжнародного реєстру. Міжнародний реєстр також розглядатиме заявки не тільки щодо матеріальної шкоди, не тільки щодо шкоди, завданої там майну особи, також нематеріальна. Як ви правильно сказали, це і моральна шкода, це і втрата близької людини першого ступеня спорідненості на війні, це і шкода, завдана здоров'ю особи, які піддавались тортурам, сексуальному насиллю. Тобто будь-яка шкода, яка стосувалася особистої недоторканності, може бути заявлена в цей реєстр. Проте розпочати реєстр зможе в квітні з однієї категорії, аби подивитися, наскільки ну, безпроблемно він буде працювати. Е, Також на сьогодні тривають погодження інших категорій. Для кожної категорії буде своя форма, тобто буде форма заявки, яку людина зможе заповнювати або власноруч, або з допомогою. Ми теж продумуємо, щоб були центри безоплатної правової допомоги, надавали таку, таку послугу громадянам, щоб центри публічних, публічного сервісу теж надавали, державні адміністрації. Тобто ми зараз як уряд співпрацюємо з різними е, площадками, де, куди люди можуть звертатися за отриманням такої допомоги.
Пані Ірино, а можете роз'яснити, ну от, умовно кажучи, на прикладі, так, людина у квітні, у якої пошкодилось майно, так, у якої було знищено майно внаслідок російської збройної агресії, вона подає заявку у цей міжнародний реєстр. І що далі? Вона сидить, чекає, є певні терміни, впродовж яких цю заявку ще й розглядають, чи вона у реєстрі просто знаходиться. Який механізм тут далі для конкретної людини, яка буде подавати цю заявку?
Тут потрібно одразу сказати, що реєстр не виносить рішень про присудження суми до компенсації. Реєстр, він е, акумулює всю інформацію, зберігає заявку і е, доказову базу, яку подає людина, е, для того, щоб сформувати базу даних. А наступний крок, який ще не впроваджений, але уряд України робить все можливе, аби максимально пришвидшити його впровадження, це компенс-, створення компенсаційної комісії, яка, власне, і буде на підставі інформації, внесеної в реєстр, і присуджувати конкретній постраждалій особі конкретну суму до компенсації. Така комісія, вона має бути створена міжнародною угодою, міжнародною багатосторонньою угодою з тими державами, які, ну, зголосяться таку угоду укласти. Я нагадаю, що за резолюцією Генасамблеї проголосувало дев'яносто чотири держави. Тому ми в першу чергу таргетуємо цих держав, ці держави, щоб вони долучилися до створення компенсаційної комісії. Це триватиме якийсь час. Тому до моменту створення комісії з інформацією, яка буде внесена в реєстр, нічого не буде робитися, вона буде просто зберігатися в реєстрі. Але як тільки буде створена комісія, комісія буде створена не також з компенсаційним фондом, адже має бути джерело виплати за рішеннями комісії, тоді можна буде розраховувати на фізи-, на фактичне отримання грошової компенсації там, за рахунок російських активів і не тільки, оскільки російські активи будуть одним з джерел наповнення компенсаційного фонду. Але це буде виключно після створення компенсаційної комісії. Зараз максимально потрібно цю інформацію отримати, згрупувати, класифікувати, упорядкувати, зберігати в цьому реєстрі. Як тільки створиться комісія, вона одразу почне виносити рішення щодо присудження суми до компенсації.
А як щодо строків давності позовної, зокрема, люди, які залишилися, умовно кажучи, без житла або отримали шкоду в лютому, в березні двадцять другого року, вони можуть подаватися, чи є обмеження, чи, в принципі, це безстрокова історія?
Ні, обмежень жодних немає. Головні кваліфікуючі критерії, які я назвала, школа, шкода має бути завдана після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тобто те, що е, люди зазнали втрат там, з дві тисячі чотирнадцятого по двадцять другий рік, по двадцять четверте лютого, така шкода не фіксуватиметься в реєстрі, але це не означає, що ми не думаємо, як компенсувати людям і цю шкоду теж. Але строків позовної давності немає. Будь-яка інформація, яка підтверджує нанесену шкоду, будь то акт огляду, фотофіксація, відеофіксація, експертні оцінки, експертна оцінка по вартості відновлення від відбудови цієї нерухомості. Все буде подаватися і має подаватися до реєстру, і це слугуватиме, власне, доказовою базою, яка потім буде використана компенсаційною комісією.
Дякую за ці роз'яснення і пояснення, пані Ірино. Ірина Мудра, це заступниця міністра юстиції України. Вона була на прямому відеозв'язку.